Батько, мати, сестра – вони мене ніколи не залишать в скрутній ситуації.
Це підтримка і опора, це все найкраще, що є в цьому світі.
Для мене родина – підтримка у важкі хвилини.
Родина – це швидка допомога, яка підтримує і допоможе.
Для мене родина означає саме найголовніше в моєму житті, тому що вони мене підтримують в любу хвилину.
Родина – це мої рідні, адже вони дали мені життя.
Це найближчі люди, які завжди підтримають мене.
Родина – це мої батьки, які виростили мене і доглядають за мною.
Родина – це подарунок, який ми маємо цінувати.
Родина – це найдорожчий скарб, який потрібно берегти все життя.
Родина для мене це найрідніше, вона підтримує мене у важкі часи.
Родина відіграє найкращу роль в моєму житті.
Родина – це кам'яна стіна, за якою я все почуваю себе в безпеці.
Родина – це найбільший скарб, який тобі дали від народження.
Родина – це родинне тепло, яке мене зігріває.
Родина – це найдорожче, що в кожної людини.
Родина – це ті люди, які допомагають у скрутні хвилини.
Родина, рід, які слова святі, вони потрібні кожному в житті. Бо всі ми з вами ніжні гілочки на дереві, що вже стоїть віки. Це дерево наш славний родовід, це батько, матір, прадід твій та дід.